Дружбівський кар'єр – найвідоміший, який називають українськими Мальдівами. Дібровський кар'єр – гранітний кар'єр біля села Діброва. Тут спокійно, тихо, медитативно. Лише рідкі пориви вітру блакитними хвильками нагадують про те, що час продовжує плинути. Унікальна місцина, де сили природи поглинули досягнення людини. Під прозорою водою спочивають бурові машини, трансформаторна станція, сторожка. Те, що колись гуркотіло, гриміло, стукало. Це все можуть побачити дайвери, які полюбляють це місце. Новоозерянський кар'єр. Цей кар'єр причаївся неподалік від Дружбівського. Він менш відомий, менш накручений, але тому й менш галасливий, більш спокійний та медитативний у своїй красі. Лісіщівський кар'єр. Поряд із Лісівщиною Коростенського району ільменітовий кар'єр. Ільменіт – залізняк із великим вмістом титану. Ільменітові кар'єри інші, не схожі на гранітні. Вони неглибокі, піщані і заповнені водою. По воді плаває плавзасіб із драгою, яка черпає пісок із ільменіту. Потім ільменіт вимивається окремо і направляється на збагачення. Вода неймовірного кольору, бірюзового, дуже чиста та прозора. І ландшафт нагадує якусь неземну поверхню. Здається, наче ти десь на якійсь далекій планеті позаземної цивілізації.
Миролюбівський кар'єр – це біля Попільні, один з найглибших гранітних кар'єрів України, бо глибина його понад 40 метрів. Для любителів плавати під водою цей кар'єр неперевершений. Тут цілі підводні хащі вздовж скелястих берегів, а між зарослями плавають величезні рибини. Просто сюрреалістична картина.